Привіт, маленький! Ця казка про кашалота Генрі, який боронить океани, вишукуючи скарби тут і там. Казка про те, що насправді важливе в житті. Про кашалота, якому все збирати охота. У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тим Генрі живе, кашалот. Не спиться йому від думок і турбот. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко, печально, самотньо зітхне. Прокинеться Генрі і весь трепенеться. З ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя. Що саме, не знає і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає до блиску. Нехай буде ще красивіше. Та день промине, і скарби вже не тішать. І знову на пошук. Та як вже бувало, хоч що він знаходить, та все йому мало. Усе це носити складна то робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній, і раптом побачив він диво підводне. Там сяяли барвами чудокорали, там раки і краби яскраві гуляли, проносились тіні, тюлені й скати, і пурхали в заростях рибки лускаті. А ще там улапки були з кораблів. І Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі, до речі? Така ж товханина, така колотнеча. Аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Одні наїжачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками. Дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота. Аж тут одна крабиця, мудра й сердечна, угору поглянула дуже доречно, розгледіла, що це над рифом за хмара, і крикнула голосно крабиця Клара: «Ховайтеся, рятуйтеся від кашалота, йому все на світі зібрати охота». І жителі рифу яскраві і різні почули її, та вже було пізно, ніхто не сховався в кущі чи в нору, а Генрі сказав: «Зараз все це зберу». Завмерли налякано раки й риби, нічого зробити вони не могли би.
Та Клара, і де тільки сили взялись, як крикне на Генрі: "Стривай, зупинись, тобі все на світі забрати охота. Та тільки навіщо, скажи, кашалоти?" А Генрі таких запитань не чекав, спинився він, як відповісти не знав. Замислився він, як давно не бувало, і в оці у Генрі сльоза заблищала. Ну, він до Клари сказав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим. І мовила Клара: це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш. І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Була то матусина колискова, в ній хвилі звучали і ніжність китова. Є в мене дарунок, тут Генрі сказав, кому його дати, я досі не знав. Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив, і тут залунав найпрекрасніший спів. Пустилися в танець дельфіни і скати, і навіть молюски пішли танцювати, і мир між коралів з'явився одразу. І хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучну голосами влились. І Генрі відчув неймовірну цю силу, і жага все збирати його відпустила. І Генрі на рифі туди оселився, і з Кларою наш кашалот подружився. І співи, і танці на рифі щодень, щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа, і стало життя його повне й яскраве. Побачив він щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить. На добраніч, маленький.